До вашої уваги онлайн-урок на основі створеного зошита в програмі «Мозабук. Механічний рух. Рівномірний прямолінійний рух». План заняття вказує на його концептуальну структуру, яка передбачає інформацію про часові рамки заняття. Вивчення теми розпочинаємо з вправи «Асоціативний кущ», ключовим словом якого є механіка. Мета вправи – активізувати знання студентів про значення механіки для людини, спонукати їх до осмислення матеріалу. Логічно вписується в структуру заняття інструмент «Машина часу», яка дозволяє встановити зв'язок між видатними вченими та їх відкриттями з хронологічної точки зору, визначити і усвідомити основні етапи розвитку механіки як розділу фізики. Користуючись посиланням на статтю Вікіпедії, і ще раз маємо можливість наголосити, що в основу класичної механіки покладено праці цих видатних вчених. Щоб з'ясувати, що є предметом вивчення механіки, будуємо діаграму зв'язку. Використовуючи анімацію, з'ясовуємо, що означає розв'язати основну задачу механіки. Перш ніж розглянути рівномірний рух, з'ясовуємо основні поняття механіки. Інтерактивна вправа «Правда чи брехня» допоможе з'ясувати, чим різняться поняття шлях, траєкторія, переміщення, а інструмент одиниці виміру використовуємо для поглиблення уміння встановлювати співвідношення між основними одиницями вимірювання фізичних величин та позасистемними одиницями. Пригадавши приклади різних рухів, студенти формулюють означення механічного руху і приходять до висновку, що рух, спокій, швидкість, наприклад, Землі, є поняття відносні. Далі визначаємо складники системи відліку. Пригадуємо, як визначають положення тіла на прямій, на площині, у просторі. Пропонуємо розглянути конкретні випадки у вигляді вправ. Наступним етапом заняття є робота в групах. Студенти виконують запропоновані завдання. Для обмеження в часі встановлюємо зворотний таймер із фоновою музикою. Після повідомлення результатів використовуємо таблицю оцінювання для оцінки роботи кожної групи. Чи може переміщення дорівнювати нулю? Креативним підходом для пошуку відповіді є використання інструменту «Система координат». Використовуємо малювання у вікні. Завдяки цьому динамічному процесу студенти легко роблять правильні висновки.
Далі з'ясовуємо, в чому полягає відносність механічного руху, використовуючи анімації. Використовуючи 3D-сцену, що демонструє найпростіший вид руху, пропонуємо дати означення рівномірного руху. Аналізуємо, як знайти проекцію вектора переміщення на вісь ОХ. Конкретизуємо ситуацію, використовуючи інструмент числова вісь. Правильність виконання більш складного завдання допомагає перевірити анімація. Для виконання математичних дій і операцій використовуємо інструмент калькулятор. Одержані бали фіксуємо за допомогою таблиці оцінювання. Пропонуємо координатний метод для розвитку цієї ж задачі. Однією з характеристик рівномірного руху є швидкість. Використовуємо цифровий урок «Що ви знаєте про швидкість?». Пропонуємо студентам виконати проєктну роботу. Мета проєкту полягає в тому, щоб на основі експерименту спостереження отримати практичні навички вимірювання шляху, часу, руху тіла, швидкості тіла. Важливість такого діяльнісного підходу ще й в тому, що він забезпечує формування ключових компетентностей, а саме спілкування рідною українською мовою під час підготовки та презентації результатів проєкту, формування математичної компетентності, формування інформаційно-цифрової компетентності через використання смартфону, його програм, які фіксують інформацію про рух. Здобуті знання, вміння і навички, способи діяльності студенти зможуть застосувати до розв'язання реальних життєвих ситуацій та у майбутній професії учителя початкової школи. Для кращого розуміння та застосування навчального матеріалу використано тест «Заповни пробіли». А щоб перевірити свої знання, причому легко і цікаво, студенти виконують інтерактивні вправи 4, 5, 6, 7. Розвиваючи вміння відстоювати аргументовано свої погляди на вирішення навчальних завдань. На наступному етапі заняття розглядаємо закон додавання переміщень, закон додавання швидкостей, а тест з однією правильною відповіді передбачає розв'язання задачі і вибору правильного результату. Використовуючи рівняння рівномірного прямолінійного руху, виконуємо тестове завдання «Знайдіть відповідність». Ця вправа розвиває здатність усвідомлено застосовувати набуті знання на практиці, забезпечує розвиток предметних компетенцій. Інструмент графічна сітка використана для побудови в одній координатній площині графіків руху двох тіл і за точкою перетину дає можливість визначити час і місце зустрічі. Вчимося читати і будувати графіки. За графіком руху будуємо графік швидкості, використовуючи інструмент графічна сітка. Домашнє завдання. Важливо дати посилання на сторінки підручника, які радимо використати під час підготовки до наступного заняття. Дякую за увагу!